Друзі, всім привіт! З вами Auto Expert Dnipro. І сьогодні у нас в кадрі Renault Duster дві тисячі дев'ятнадцятого року та розрив шаблонів. Чому його вважають суто чоловічим автомобілем? Ми в цьому сьогодні розберемося. Ви скажете, Duster? Знову Duster? Вони що там, не мають інших автомобілів знімати? Автомобіль настільки класний, що це вже буде п'ятий чи шостий відеогляд на нашому каналі. І ми знову його продаємо. Автомобіль, який користується неабиякою популярністю у українців. Взагалі показана була у дві тисячі дев'ятому році вперше і одразу ж стала дуже популярною. Взагалі марка почала випускатись у дві тисячі дев'ятому році під маркою Dacia для європейського ринку. В Україну автомобілі поступали лише румунського виробництва. Ця французька модель у дві тисячі двадцятому році увійшла до списку найпопулярніших автівок в Україні. Створений на платформі Dacia Logan зі збільшеною колісною базою на чотири сантиметри, автомобіль має неабияку прохідність, впевненість на дорозі та надійність. Отже, друзі, у нас з вами Renault Duster дві тисячі дев'ятнадцятого року. Автомобіль був в одних руках з пробігом сімдесят тисяч кілометрів у бездоганному стані. Що стосується зовнішності цього красення, то одразу відмічу, що він дуже гарно вдягнений. І хоча кажуть, що він трудівник, а він і справді трудівник, то він і неабияк виглядає. Лише подивіться, що в оновленому кузові, коли у нас вже вийшло друге покоління, а саме другого покоління наш автомобіль, у нас уже хромована решітка, оці грати з хромованими вставками дуже класно виглядають. Погляньте, які бампера, що це пластик, і він йде вздовж усього кузова. Тобто ви можете не турбуватись, як вам проїхатись по травичці, якщо вам потрібно на пікнік, не піклуватись про бордюри, де паркуватися. І взагалі він створений для того, щоб ви не обмежували себе в бажаннях десь подорожувати. Та мало того, що він у нас гарно вдягнений, він у нас іще класно взутий. Погляньте лише, у нас диски сімнадцятого діаметру, у нас кліренс двадцять один сантиметр, і це ого-го! Тож я б посперечалася з тими, хто вважає, що це суто чоловічий автомобіль. На мою думку, авто підійде і справжній господині.
Відкривається капот без жодних зусиль. Ви лише погляньте. Що ще раз доводить, що автомобіль може відкрити навіть дівчинка без жодних зусиль. І йому, як справжньому чоловіку, дійсно немає чого соромитись. Ви лише погляньте, який доглянутий стан і як взагалі приємно, коли автомобіль настільки класно виглядає всередини. Взагалі флагманом дастерів вважається двохлітровий бензиновий двигун. А ось найекономічнішим двигуном вважається саме півторалітровий дизель. І саме у нас такий з вами двигун. Він агрегатований механічною коробкою передач на шість ступенів, що дозволяє зробити витрати палива близько чотирьох-шести літрів. А це дуже класно і, замітьте, це економія. Вам особисто сюди заглядати не потрібно. Ось тут у зручному місці знаходиться відділення для омивайки. А так заїжджати на Т О не більше цього. Як справжній аксесуар джентльмена, він не дає нам забути про його можливості. Дивіться, тут дуже класно вписаний шильдик чотири В Д, який показує, що у вас завжди повний привід. Що стосується задньої частини автомобіля, то вона у нас виглядає також стримано, нічого зайвого. У нас тут змінились у другому поколінні, до речі, вже з'явились такі задні фонарі, які є відзнакою другого покоління від першої. Є хромована накладочка, на якій позначена модель нашого Renault. І, звісно ж, є пластик, який вам дозволяє проїхати і по бездоріжжю, не пошкодивши ваш кузов і не залишивши відмітин про ваші поїздки. На рейлінгах також є надписи Duster, звісно ж, для того, щоб ви ніколи не забули, якою автівкою ви володуєте. Без всяких труднощів відкривається багажне відділення. У нас кришка багажного відділення на газових упорах працює бездоганно. Друзі, я дякую всім нашим глядачам, які пильно слідкують за нашими відеооглядами, за те, що ви залишаєте свої коментарі і залишаєте питання. І я дійсно вам дуже вдячна за те, що ви пильно слідкуєте і поправляєте нас там, де ми помиляємось. Тому що так ми розуміємо, що ви так же само любите автомобілі, як і ми. Ось, наприклад, у нам писали, що у другому поколінні моделі багажне відділення п'ятсот шістдесят літрів, правда? А нічого, що він чотириста двадцять вісім. І дійсно, ви праві. І це все об'єм, який займає при складених роз-, таких сидіннях, стоячих. А коли ми складемо сидіння, то об'єм збільшиться до тисячі сімсот сорок вісім. Тож ви зможете сюди навіть покласти велосипеди, валізи, ролики, самокати, кому що потрібно. Тож до набору справжнього джентльмена входить також повноцінна запаска. Тут ніяких докаток, ніякої імітації, все по-справжньому.
На задньому сидінні у нас досить багато місця. Ви можете комфортно розташуватись, сидіти спокійно, виправивши свої ніжки. Що такого відмінного від першого покоління я також тут помітила, що у нас тут є електросклопідйомники, а в першому ж були весла. Це ж краще. Ух ти! Скажи ж, класно. Вибачте, я відволікаюсь, тому що мені хочеться постійно ділитись емоціями, емоціями, які викликає прохідність нашого Дастера. Ну скажіть, це ж таке відчуття просто вау, коли ти їдеш там, де інші не можуть. Не можуть собі навіть цього дозволити. Навіть мріяти. Дивіться, як він ковтає всі перешкоди. Підвіска дуже класно настроєна. Тобто і ямки, і нерівності, він їх повністю поглинає. Розташувавшись на водійському сидінні, ти одразу помічаєш, як зручно і багато місця тут. Дуже класно реалізовані всі кнопочки, які відповідають за свої функції. Немає жодної заглушки, тобто у вас є тут і допомога спуску з гори, і відключення системи старт-стоп, і включення екорежиму, центральний замок і кнопочка, яка говорить про те, що якою ми, звичайно, кажемо дякую або вибачте. А найголовніше, що мене здивувало, це те, що є камера триста шістдесят. Подивіться, як легко ви можете переключати, щоб мати повний огляд ситуації. І це ще не все. У нас тут є клімат-контроль, а не кондиціонер. Будь ласка, все для вашої зручності. Окремої уваги потребує те, як працює коробка передач. Наша з вами механіка. Тобто кожного разу, коли ви переключаєте, ви відчуваєте, як чітко рычажки стають на своє місце. І це таке відчуття, знаєте, що ну, все працює як треба. Що мене приємно здивувало також у нашого Дастера, це те, що він оснащений великими зеркалами, а вони, в свою чергу, додатково оснащені ще датчиками сліпих зон. Тобто додатково ви звертаєте увагу, коли ви, ви, там з'являється якась небезпека, з'являються інші автомобілі, і почуваєтесь, звісно ж, спокійніше. Про сучасність цього автомобіля, звісно ж, говорить його великий дисплей, велика приборна панель цифрова. І ви можете також тут налаштувати собі Android Auto, Apple CarPlay і підключити чи просто Bluetooth, якщо вам, як вам, як ви забажаєте. Витрати палива, при тому, що ми їздили з вами і по місту, і там, де Погані дороги, навіть там, де їх майже немає, склали близько п'яти літрів. Ну ось, якщо бути точними, то п'ять і п'ять. Причому ви, коли їдете, ви не заморачуєтесь з тим, економити вам чи ні. Що в нас ще такого є цікавого? Безключовий доступ. І, звісно ж, двигун заводиться з кнопочки, без ключа. Відчувши повністю автомобіль, як він себе веде, як він керується, я хочу сказати, що він і в місті почувається прекрасно. І ви себе почуваєте щось, ви відчуваєте себе чудово за кермом такого автомобіля. В ньому надійно, ви відчуваєте, що в ньому безпечно. Він хороший друг. Кермо, коробка передач, підвіска – все працює настільки злагоджено та синхронно, що ви можете впевнено їхати по дорозі. Навіть якісь перешкоди у вигляді таких ямочок чи лежачих поліцейських не будуть вам портити настрою. Отже, підсумки, друзі. Що ж, у фіналі те, з чого ми починали. Він справді красень, він справді надійний друг. Це такий автомобіль, який буде вам надійним, комфортним, сучасним, безпечним. Ще й у демократичному сегменті це авто може стати все ж таки сімейним автомобілем без гендерного наголосу. Автомобіль знаходиться у місті Дніпро, вулиця Княгині Ольги, дев'ятнадцять Б. Ви можете його тут придбати, можете з ним познайомитись, можете приїхати, проїхатись на автомобілі, спробувати його і переконатись, що ж вам більше хочеться. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Дякую вам за увагу, за те, що ви залишаєтесь з нами. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, пишіть запитання. Адже ми працюємо для вас. Хай щастить! До нових зустрічей!